Знаєте, це коли друзі приїжджають і такі: як ти тут живеш? Це ж сарай. А я такий думаю: ой, хлопці, через місяць часу тут таке буде. І, і я прям кайфую, знаєте, від цієї атмосфери, що це все з нуля, що це було нежиле приміщення, голі стіни, ніяких комунікацій. І за п'ятнадцять днів, ну, типу, з другим поверхом, там душ, туалет. Але виглядаю я, як каже молодіж, крінжово, чесно. Дивлюсь на себе, думаю, да, Руслан, так, ти ще не жив, але то круто. Реально. Знаєте, я люблю оці перепади життя, коли вони відбуваються, такі, знаєте, негативні трохи моменти. Там ж тобі там доводиться на будівництві жити, тому що там йобана русня зірвала півхати. Розумієш, що все не так погано. Ну, тим паче, тут досить комфортно. Не то, щоб зараз подобалося, але в перспективі тут буде дуже круто, і, і це мене дуже сильно бодрить. День шістнадцятий. Кімната, санвузол, туалет, бойлерна, купа речей. Тут буде кухня. Що, будемо спати? Так от я сплю. Шоста ранку. Спати хочеться страшно. Коротше. День сімнадцятий, щоб ви розуміли, в автомобілі потекло масло. На вулиці прям град. Купив отакий наборчик, купив батарейку. Зараз тут до машини. Так, день двадцятий. Опа. Ось така ситуація у нас з маслом. Масло все. Ще далі щось там капає, калюшка вже набігла. Ось таку операцію я затіяв. Це весь мій інструмент. А ще є отакий ключ. Давай я скручувати нижню. Нижня не скручується. І тут дідок мені підходить і каже: синок, каже, ти, типу, можеш зробити простіше. Я такий: як? Він каже, впри його в щось, цей ключ. І проверни стартером. Я свічки подоставав, ну, як повідключав. І стартером тільки бжик, і все. І воно його відкрутило. О, така красота. І там внизу. Зараз це все повичищаю і подивимося, де воно ще може текти. Мені ще не... Якщо ви працюєте по дні, то вам допоможе натискати крісло ось такий от прибор. Палка універсальна. Так, і зараз мій напарник відпустить гальма. Так, Поміняні. Вони такі гарненькі сальнички. І тепер весь інструмент, який в мене був. Пару ключів, один такий універсальний водопроводний. Дуже пощастило, що ця байда, яка знімає колесо, підходить до всіх болтів. І так, момент істини. Заєбісь. День двадцятий. Куплена нова водонасосна станція, тому що попередня наїбнулася. Буде мінятися на другу. На слова, чи страшно ночувати в гаражі, щоб ви розуміли, сьогодні ночував ось тако. Ну, тобто це двері в гараж. І ось так от цілу ніч торчали ключі. Отаку кучу вже викопав. О, так я виглядаю файно. Набор, звісно, гарний, але вода чорна йде. Надіюсь, то вимиється. Прокопав ще на метр, а то й півтора. Води нема. Немає. Є якась муляка непонятна. Звісно, в кінці я щось вигадаю, і все буде окей, але ну зараз типу, ситуація найкраща. Перший душ. Джентльменський набор для душа. Так, набритися сьогодні буду ось так. Коли цілий день не їв, і ось воно. Так, рубрика «Чим займається ювелір в вірний, вільний час». Занижений таз радує глаз. А насправді що? Там пісок. Трошки скупився під вечірок. Щоб підготувати нам трубу для скважини, нам треба пробити в ній максимально багато отворів. Ми будемо робити болгаркою. Ну що, дев'ята десять. Труба з фільтром. Звичайна. Бор прочистити зараз скважину. <coughs> Три мішки піску, насос, ну і сама скважина. Погнали! Так, ну ось все і готово. Розуміючи результат, можу вам показати, як я жив весь цей час. Мився ось таким чайником. Грівся я ось таким дуйчиком.
Е, Пив я отакий чай. Бачите, який заваристий? Фантастичний. Ну і мився я ось такою каструлькою. Потім одягав ось таку класну піжамку. Спогад про одну класну, але дуже вредну людину. І ішов спати. Тож, люди мої, <clears throat> не все приходить зразу. Інколи треба трошки так от пожити перед тим, як чогось досягнути. Знайшов дирочку. Ось тут. Тече собі так. Тікає. Коротше, треба буде робити. Йшов двадцять шостий день. Будинок затопило. Вчора він плавав. Щоб ви розуміли, я вигадав просто інноваційний метод. е, <laughs> Як інноваційний? Ним рятують від е, стихійних лих, знаєте, коли затоплення, типу, мішками обкладають там якісь споруди, і вони, типу, рятуються. Телефон вимкнеться, вимкнеться, якщо його не зарядити. Коротше, потім дорозкажу.